Всім доброго ранку. Вийшла з Мішелькою погуляти. Дивіться, яка гарна погода і дивіться, які гарні квіточки тут ростуть. Не знаю, що це за квіточки такі маленькі. Так багато-багато їх тут. Так гарно, вирішила вам показати. Тут біля будинку також щось посадили. Йдем, Мішель? Йдем. Йдем. Йдем додому. Дивиться, що Владик пішов в школу. Це вже біля другого будинку, дивіться, як гарно тут. Тюльпанчики красиві такі. А там, бачите, це для котиків будки. Тут взагалі немає тварин таких вуличних, але ось котики, декілька котиків є біля цього будинку. Такі гарні квіточки. Ромашечки якісь, якийсь вид ромашки, здається. Ще конвалію тут побачила. Така вона гарна. Так люблю, як вона пахне. Але вона як тут розростеться, буде багато і, і бузок. Такий насичено, насиченого кольору. Нарізаю пластинками грибочки. У мене дивіться, які великі печериці. Буду трішки їх обсмажувати. Додам цибульки, можливо, пів цибулинки додам. Подивлюся, яка в мене по розміру.
І далі ще підсмажу трішки грибочки з цибулькою і додам тоді вже яйця. Я люблю, коли яйця не перемішані. Ну, не завжди так люблю, часом перемішую, але не перемішані більше люблю, ніж перемішані. Сьогодні хочу зробити саме так, не перемішувати, щоб вони були такі е, мокатівні, <laughs> як я кажу. Ось в мене якраз є одна четверта цибуля, але вона дуже велика в мене була, тому взяла четверту частинку, якраз вона в мене відрізана, і її не виріжу такими півкільцями, можна сказати, виходить. Я взагалі дуже люблю зелену цибульку з, з яйцями, але в мене зараз немає. Грибочки трішки підсмажили і додаю цибульку. До речі, знайшла ще в холодильнику петрушку, вчора щось додавала і залишилось, тому в кінці додам ще петрушечку. Посиплю. Мішель теж прийшла поснідати. Проголодалась дитина. Ходила, ходила біля цього корму. Вона не дуже любить сухий корм, вона любить щось таке смачненьке. Але якщо довго нічого більш не дають, то приходиться їсти корм. Та, Мішель? Так, треба додати спеції. У мене зі спеціями все стандартно. Сіль, трішки сушеного чеснику, трішки перцю. І не знаю, що ще я додам. А, базилік ще трішки додам. Сушений. Зменшую потужність на плиті, посипаю зеленю і накриваю кришечкою.
Показувала вам на каналі, як готувала паштет домашній. Дуже він смачний, мені так сподобався. І подружка приходила в гості. Я робила бутерброди, то їй теж дуже сподобалось, сказала, що буде робити по цьому рецепту. Тому вирішила ще собі шматочок. У мене грінки були зроблені на грильці. Тому вирішила собі ще шматочок намастити. Може, теж забагато для мене буде, не знаю. Щось стільки грибів посмажила, але не доїм, то не доїм. Нічого страшного. Ось так смачно виглядає мій сніданочок. Буду зараз їсти. Усім смачного, хто зараз також їсть зі мною. А це ми з подругою відправились на прогулянку у парк Шльонський. Тут таке маленьке озерце є, і ми біля нього знайшли такі лежаки по кругу. Вирішили трішки полежати, порелаксувати, співали дуже гарно пташечки і була гарна тепла погода. Цей парк Шльонський знаходиться у місті Хожув, поблизу міста Катовіце. Це найбільший міський громадський парк у Польщі, уже існує більше шістдесяти п'яти років і має великий попит серед любителів активного відпочинку. Уявіть собі, він займає майже шістсот сорок гектарів. Тут є і планетарій, і Селеський зоопарк, і Розарій, і Легендія парк – це парк різноманітними атракціонами, і безліч ресторанів і кав'ярень. Тут взагалі можна дуже гарно проводити дозвілля, що ми разом із подругою і вирішили сьогодні зробити. Вирішили прогулятись і разом і вам трішки познімаю.
For I'm befriended and elusive.
Спускаюся. Ой, квіточки які гарні. Ай, красота. Щоб ще не уронити телефон. Ой, яка красота. Добрий день. Ми з України. Що це там біля тебе квіточки якісь ростуть?
Mm, дуже прикольно.
Яка краса.
Немає запаху. Рибаки рибалять. І що? Є риба? Віка, йди спитай, чи є риба. Я дуже люблю рибу. Ой, а там якась кафешка.
Ну, ресторація.
Класно.
А вон этот фонтан.
Тут?
Ну, так далі пройдеш на самий край.
А, так. А, зараз підемо подивимося. Гейзер. Таке модне слово, я думаю, що це ти таке говориш? Стадіон, фунікулер, сонечко. Хто любить бузок, так як я? Я дуже люблю, як бузок пахне. Ой, дуже гарно. Клас.
Dwa miało w obyczajach. Wracamy do domu.
Амфітеатр.
Ні, тут все там.
Nie wiem, ale to nie wiem, bo ona już to super była z pięć razy to robiła.
Що тут проходить?
Ona strasznie przyzwyczajenia.
Да?
To jest straszne.
Я краще покажу.
Всім, щоб не загубились, якщо <laughs> вдруг будуть в парку Шльонському.
Поняв, ти питала, що то є.
Де?
Дуже кронг танечний, там танці танцюють.
А, а то це... Це ж не то саме. Чай воно по-польську якось по-другому називається.
Оту
Дуже.
конпілісько. Купати там десь можна даже. Отут.
О!
Так от там, мабуть, басейн тільки він закритий.
Так. Угу.
Мгм.
Так. Це в нас що таке? Угу. Стадіон. Це ми звідти? Ні, звідти ми ж прийшли. Чи звідти?
Ну все, отак.
А ось цей стадіон, а це стадіон.
Тром-тром-тром-тром, тром-тром-тром-тром-тром-тром.
Який це стадіон?
Де? Це зоологічний.
Ось це. Ні, ось стадіон. Це що за стадіон?
Г К С Катовіце. Не знаю, ну, маленьке щось.
Розаріум, кстати. До речі, хочу піти в Розаріум.
Ну, ще нема.
Ну, понятно. Ще рано. Пішли. А це чуєш, там ричить постійно? Це ж з цього. З легендії, да?
Да, залізі, да. Ну, п'ятниця, вони сьогодні.
Атракціони ричать. Ага.
О, да.
Так. Ось тут парк роз, але він ще не працює, бо ще не цвітуть рози. А влітку буде гарно. Обов'язково піду познімаю і насолодимося. Буде аромат стояти неймовірний. Покажу вам гігантського комара. Як вам статуя комарика. Так, друзі, дивіться, як я сходила по хліб в Алді магазин. <laughs> Знайшла там плейсмати. Дивіться, саме той колір, який я шукала, коли робила е, кімнату в м'ятному кольорі. І не могла тоді нічого ніде знайти, а тут ось знайшла, тому взяла, е, тому що ці в'язані мої, звичайно, дуже гарні, але мені дуже шкода їх постійно прати. Вони втрачають свій вигляд, тому взяла ще такі. Вони овальні, дуже великі, дуже класні. Зараз відкрию, покажу.
Ось такий м'ятного кольору плейсматик. Овальний, дуже великий, класний. І взяла ось такий пуф. Ще зараз подивлюся, який він по якості. Взагалі ідея була, щоб він стояв в коридорі, щоб можна було на нього присісти, взуватись, наприклад. Ось, ну і зберігати там щось можна. Але я не знаю, наскільки він якісний, чи можливо буде на нього сісти. Зараз подивлюся. Якщо ні, то буду в іншому місці щось зберігати. Саме сидіння дуже класне. М'якеньке зверху. Дивіться, який гарний бежевий колір. Дуже хороший тут. Так. Це, я так розумію, дно. Ага. Тут замочок внизу. Ось. Взагалі, по якості він дуже крутий. Я його взяла за п'ятдесят злотих. Це приблизно чотириста-чотириста п'ятдесят гривень, дивлячись, наскільки вже множити. Курс виріс. Ось. Такий він сорок на сорок. Міцний. Хороший і міцний. І кришка. Ой, класно, можна сідати спокійно. Ну, принаймні, мені можна сідати, і син зможе сісти. Ось так покажу ще ближче. Така тканина хороша і якість хороша. І мені здається, ціна навіть дуже класна для такого пуфу. Ось всередині чорний. Стінки дуже хороші, плотні. І внизу ложиться ось ця вкладка. І так само ось тут по кругу теж дуже хороший, якісний. Дуже класно, можна сюди щось складати.
Принесла, поставила його ось тут біля дверей і, до речі, прочитала на етикетці, що там написано максимальне навантаження сто кілограмів. Дуже чудово. Можна сідати на нього і взуватися, а всередину можна щось поскладати. Є ще одне місце тепер для зберігання. У мене лінивий день. Я ось смажу тут нагідці, які я робила в заготовку, а ось тут посмажу дві картоплини, коли досмажу нагідці. І ще попросив син вилити яєчко на картошку. Так захотів, сказав, що так смачно йому буде. Я, до речі, люблю також таке поїсти. На обід варила супчик, а на вечерю не хотіла нічого готувати. Думаю, дістану нагідці і будемо дивитися якийсь мультфільм. Ось посмажила я ці нагідці і картоплю ось так посмажила, тоді вибила сюди яєчко, так син мене попросив зробити, будемо їсти ось так. Соус тут намішала якийсь. І руколу. Дуже люблю руколу, навіть просто без нічого. І мої нові плейсматики. Будемо зараз дивитися якийсь мультик включати на, на ноутбуці. Дякую всім за перегляд, дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо ще не підписані, підписуйтесь обов'язково на мій канал. Усім до зустрічі у новому відео, усім спокою, миру, добра, усім па-па.
At the end of my bed, in the palm tree lightning. It was nothing you did, I just felt my love lightning. Now we talk all the time, it's a little one-sided. Always one step ahead, and I'm running behind you. I'm befriended.